Всім привіт, друзі! Сьогодні ми проведемо дуже цікавий кольоровий експеримент — веселкові вибухи. Нам знадобиться широка пласка ємність, багато харчової соди, кілька склянок з водою, пофарбовані різними барвниками, та оцет.
Три.
Спочатку насипаємо у широку ємність товстий шар соди. У різних місцях наливаємо кольорову воду, кілька крапель або невеликі калюжі кожного кольору. А тепер найцікавіше: повільно наливай оцет у різні місця, де є барвники. У місцях, де оцет торкається соди, одразу починає виділятися вуглекислий газ. З'являються кольорові пінисті кратери, які шиплять і ростуть. Коли кольори зустрічаються, вони змішуються, утворюючи веселкові малюнки, ніби лава або космічний пейзаж. Сода – це основа, а оцет – кислота. Під час їх взаємодії утворюється вуглекислий газ, вода і сіль. А газ створює бульбашки, які піднімають кольорову рідину, тому здається, що вулкан вибухає.